Ось уже більше місяця, як розпочався навчальний рік, і чим живуть сьогоднішні черкаські школи, ми дізнаємося у одних із представників одної з прекрасних шкіл нашого міста, а саме це Черкаська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8. Ну і я думаю, що в студії найкращі представники цієї школи, так? Це у нас Василашка Наталія, Сердюченко Олександра, Богославець Владислав, Капшутар Настя і Пархоменко Руслан. Я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прогуляли уроки, прийшли до нас <laughs> сьогодні. Ну, давайте ж трішки поговоримо, чим відмінна от ваша школа. Я думаю, що ви спілкуєтесь з школярами інших шкіл. Чому от кожен хвалить, звичайно, своє болото, говорить, наша школа найкраща. Думаю, що ви теж так думаєте, що наша школа найкраща, не дивлячись на те, що в інших там теж навчаються, може, ваші друзі теж говорять те ж саме. Що такого прекрасного в вашій школі, чим вона вам подобається?
Наша школа вміло поєднує творчість, спорт і науку.
Наша школа приймає участь у проєкті «Здоров'я забезпечені технології». Тобто кожного тижня ми проводимо ранкову зарядку, і всі учні з радістю приймають участь. Щороку ми проводимо День здоров'я. Тобто виїжджаємо на один день, спочатку початкова школа, потім старша школа, і всі весело проводимо день на свіжому повітрі. В цьому році ми розпочали це все з Олімпійського тижня, в котрому ми всі приймали участь.
І що це такі всі спортивні в школі?
Ну, звичайно. У нас школа вся спортивна, творча, хоча в нас немає ніяких нахилень, але всі ми стараємось показати себе якнайкращими.
І ще хочу додати, що кожної середи у нас є ранкова зарядка. Це я гадаю, що це насамперед дуже гарно для учнів цієї школи, тому що потрібно повищувати свій дух, в здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть.
І всі ходять на зарядку.
Так.
Звичайно.
Я думав, що є ліниві, які не хочуть там.
Ні, без винятку, абсолютно всі учні ходять на зарядку з задоволенням.
Без запізнень.
Черговий клас, один із учнів чергового класу проводить щосереди зарядку, так.
Це в танцювальній формі виходить.
Я зрозумів, що з спортом у вас багато чого пов'язано. Школа бере участь в якихось там міських заходах спортивних, чи може там міжміських.
Звичайно.
Наскільки я знаю, то цього четверга наша школа буде приймати участь в грі з баскетболу проти якоїсь школи, не знаю якої, але знаю точно, що беремо ми активну участь в цьому.
Отак, якісь чемпіони у вас є?
Так, ну, учні 10-11 – це шкільна команда дівчат і хлопців баскетбольна. І наш вчитель фізкультури хоче зробити ще волейбольну команду з дівчат.
Але молодша школа теж може не відставати. Вона дійсно старається, щоб підвищити свій рівень в спортивних досягненнях. І це досить гарно, я б сказав.
Що нового такого відбулося вже в цьому році? Я розумію, що ще тільки місяць пройшов, в принципі. Ну, кожен рік, я думаю, що щось новеньке в школі додається, якісь там, чи може нові гуртки, чи може якісь нові проекти. Що вже встигло в школі відбутися?
Ну, на початку нашого шкільного року ми прийняли участь в тренінгу, який влаштував для нас фонд гарних справ за допомогою соціальної ініціативи. То ми виграли проект, і ми отримали часткове фінансування.
Фінансово.
І цієї середи, коли у нас буде день самоврядування в школі, ми проведемо акцію «Посмішка».
Угу. Що взагалі, що це за проект, що там потрібно робити?
Це буде акція для всіх класів та всіх учнів. Кожен клас повинен буде зробити свій власний проект. Тобто певний клас візьме собі задачу зробити щось з посмішкою і потім викласти це, ну, вдати це школі, щоб не тільки вони подивились на свій проект, але й всі інші класи та всі, ну, змогли оцінити це все.
Угу. Тобто не...
Хотілося б ще додати, у нас є не тільки спортивні досягнення, але й, так би мовити, розумові. Наша школа бере участь, точніше, учні беруть участь в різних олімпіадах, ідуть на різні конкурси. Ось, наприклад, Мала академія наук. Досить багато учнів в цьому році пішли в неї. Це гарний показник, я вважаю, тому що спорт це якби сторонник то навчання, щоб це покращувати рівень навчання і, так би мовити, підштовхувати учнів до навчання, щоб в них був не сенс, а стимул.
Стимул.
Як взагалі вчителі в вашій школі? Ну, часто говорять, оці подобаються, оці не подобаються. От є як улюблені, неулюблені.
У нас вчителі. Ні, у нас немає улюблених вчителів, у нас вчителі всі чудові. Учні у нас всі також чудові, і весь цей колектив зібрався за допомогою нашого чудового директора Саєнко Тетяни Борисівни. У нас директор взагалі дуже патріотична жінка, добра вона, ну, чуйна, вона постійно підтримує, до неї можна зайти в кабінет, якщо в тебе якась проблема, ти без страху заходиш до неї в кабінет, щоб з нею поговорити.
Тож директор повинен бути суворим.
Підтримує наші якісь ідеї.
Вона,
Ну, крім того, що вона сувора, вона завжди нам допомагає, підтримує нас так, як тільки можна і не можна. Тобто вона завжди протягне руку допомоги як і учням, так і колегам, абсолютно всім без винятку.
Якісь заходи спільні з учителями у вас бувають в школі, проходять, щоб
ну, звичайно, у нас же ж День вчителя ж нещодавно був. То ми для них нашим творчим колективом за допомогою також соціального педагога та заступника директора з навчально-виховної роботи провели їм святковий концерт.
Ну, концерт їм надзвичайно сподобався. Ми готувалися до нього, звичайно, недовго, ну, так як навчання ж, потрібно навчатися, але концерт ми провели, ну, на вищому рівні.
За участі команди КВН «Базар Вокзал».
І, до речі, хочу додати, що на Дні вчителя, точніше на його концерті, були ветерани навчання. Це досить патріотично і мужньо по відношенню до вчителів.
Взагалі, я так зрозумів, якщо концерти відбуваються, значить, в школі є якісь гуртки, чимось ви займаєтесь, все знаєте, що в школі є.
Ну, звичайно.
Кожен із вас бере участь в якомусь гуртку?
У нас з 1 вересня дуже багато концертів і свят. Почалося, звичайно, з 1 вересня, потім на Дні здоров'я також ми багато пісень співали. Потім у нас був День вчителя, як вже сказано було. І тепер ми готуємось до прийому гостей з міста Тального школи «Побратим». У нас вже є, ну, деякі заготовки для їх прийому, але це ми поки що зберігаємо в секреті.
Так, і ще я говорив на початку, що у нас буде день самоврядування. Це будуть діти вести уроки, ну це діти замість учителів будуть приймати участь в навчанні дітей. І так як це буде відпочинок для вчителів, тому ми ж, як наш творчий колектив дітей, ми готуємо для них ще святковий концерт на цей день. Якусь конкурсну розважальну програму, щоб їм було весело, щоб відпочинок в них був удачним.
Ну, я так думаю, непогано бути вчителем у вашій школі.
Да.
То концерти для них, то відпочинок для них. А так говорять, що в принципі робота в них важка.
Так. Ну, вчителі ж також люди, їм же ж потрібно відпочивати.
От наскільки ви володієте інформацією щодо там старших класів, чи багато серед ваших учнів мріють теж стати вчителями в майбутньому?
Ну, я вам скажу так, що я сам мрію бути в майбутньому соціальним педагогом. То я, ну, навіть Настя, ось моя однокласниця, то ми хочемо поступити на один факультет. Ну, це не тільки ми будемо брати участь, нас багато в класі хочуть на істориків поступити, дуже багато хто хоче стати вчителями.
Тобто я думаю, що, ну, дякуючи тому, що у вас така школа, такі вчителі, що це трішки прививає таку любов до саме цього закладу, щоб хотілося туди повернутися, але вже в якості дорослого, в якості вчителя.
Так.
Ну і тим паче ця практика, про яку ви говорите, що день самоврядування, коли ви можете себе спробувати бути вчителями, відчути на собі, наскільки це легко чи важко, наскільки це цікаво.
Так. Попробувати себе в ролі директора, так же само завуча, вчителя, теж соціального педагога.
А як це розподіляє? Хто це розподіляє, хто ким буде? Це якась лотерея,
Ну,
Кожен вчитель сам обирає собі учня,
жеребкування?
на заміну.
котрий стане на його заміну.
Ага, кому він довіряє.
І до того, що говорив Влад, я хочу додати, ким би ми не хотіли бути в майбутньому, окрім батьків, ми також завдячуємо цьому нашим вчителям, адже саме вони нас цьому всьому навчають, спонукають і допомагають нам абсолютно в усьому.
А по поводу Дня самоврядування, по поводу адміністрації школи, хто буде виконувати ці обов'язки, то це буде президент школи, директором буде школи, а його заступники це будуть три заступника директора ж.
Тобто вже все визначено, ви вже всі в
Ну, да, вже визначилось, хто ким буде,
Головні
очікуванні.
да.
посади вже точно визначені.
Да. Ми вже чекаємо цього дня.
Я не знаю, хто більше хвилюється, чи ви, чи вчителі ваші, чим все це закінчиться.
Ні, ну, це буде дуже важкий день для нас, звичайно. Ну, ми постараємось провести його на вищому рівні.
Для них також.
Потрібно пробувати. Наскільки часто от, вчителі в школах, ну, бувають по-різному, наскільки часто вчителі відкликаються на ваше прохання, наприклад, щось там додатково з ними позайматися, чи щось їм додатково там розповісти те, що виходить за рамки уроку. Тому що я розумію, що у вчителя теж є своя робота, вона відчитала урок і хочеться йти вже додому. Як часто взагалі от учень вашої школи звертається з такими проханнями, що за якимись додатковими знаннями, і наскільки вам допомагають?
Звертаються, мабуть, не зовсім часто, але учителі в нас не відмовляються від цього. Вони постійно залишаться після уроків, після 9-го уроку, це вже о 5 годині вечора, та пояснять всю нову інформацію.
Вони хочуть, щоб ми розвивалися, а не стояли на місці, і щоб все було в нас добре, і щоб ми добре знали досконало їхній предмет певний.
Навіть хочу додати, що наш вчитель хімії шкільний, вона сама кличе, щоб додатково позайматися з учнями, тому що це досить гарна жінка, в тому плані, що вона гарно читає свій урок, і це спонукає учнів добре вчитися.
Ось так. Ми трішки поговорили про вашу школу побратим, тут пригадали. Ще взагалі спілкуєтеся з якимись іншими школами, десь, може, на якихось змаганнях зустрічаєтесь, чи десь на природу виїжджаєте?
Ну, звичайно, ми, ну, на цих конкурсах всіх, ну, беруть участь вже всі школи. То в майбутньому вже ж, мабуть, вже ж будуть в цьому році все-таки якісь конкурси з КВН. Там же зустрічаємось, спілкуємось, звичайно.
Дуже часто, знаєш, є суперник. От якби нам цю школу виграти в якихось там змаганнях.
Ну, звичайно, це ж не без цього.
Окрім змагань, ми також нещодавно приймали участь у флешмобі на День міста. Окрім нашої школи, приймали, я думаю, що всі школи цього міста. І не було такого, що там ми з однієї, а вони з другої. Було так, що ми всі разом заради нас, заради нашого майбутнього.
Це навіть цього ж четверга буде акція «Повертайся живим», в цій акції приймуть участь по 20 учнів з кожної школи Черкащини.
Мгм. Як взагалі, чи часто школа, я так розумію, що відкликається на такі заходи міські і делегує своїх учнів? Чи часто ви там буваєте в міських різних заходах як делегати від школи?
Ну, ми від цього не відмовляємось.
А уроки, коли вчити?
Нам
Після уроків.
після уроків.
Тобто все встигається.
Звичайно. Ну, це, звичайно, не дуже легко, але ми пробуємо встигати все. Звичайно, іноді буває таке, що не зовсім встигаємо вивчити домашнє завдання, Але ми намагаємось, да.
Ми намагаємось поєднувати це все.
І вчителі нас розуміють.
Я так розумію, що от ви представляєте актив школи, ви берете участь майже у всіх заходах і в навчанні. Чи не бувають такі хвилини, коли от розслабляєшся і говориш, не хочу вже нічого, я вже втомився, скільки можна ці кавени, ці танці, ці концерти, ще уроки вчить?
Звісно, таке буває, але ми намагаємось поєднувати, адже <laughs> якби не ми, то ну, я не говорю, що ми це особливі, адже ми всі рівні. Наша школа, абсолютно всі учні різних шкіл, різних міст, абсолютно всі рівні. Ну, ми намагаємося поєднувати, щоб все це складалося в наш розклад, в наше навчання, майбутнє, у все.
І з одного боку,
Важко з цим справлятися, але намагаємося все встигати і вчити домашні завдання.
так. І ми до цього звикаємо.
Ці всі концерти — це просто надзвичайно дуже цікаво. Це воно нам може знадобитися все-таки в майбутньому.
І завжди приємно, коли люди тобі радіють, і вашим виступам вони завжди нас підтримують і ніколи не...
Одне це коли ти сидиш в залі і наглядаєш за цим, а і зовсім інше те, як ти приймаєш в цьому участь і намагаєшся дарувати радість всім і задоволення.
Ну, а як же, наприклад, там комп'ютерні ігри, ще якісь забави, за якими хтось просиджує цілими ночами? Я думаю, що як на це знаходити час, чи взагалі вам це цікаво? Чи те, чим ви займаєтесь, для вас цікавіше?
Я б сказав би, що ми в комп'ютерні ігри зовсім не граємо. Це ось Руслан у нас, він майбутній програміст.
Я думаю, програміст — це не значить грати в комп'ютерні ігри ночами, так?
Да, він займається тільки програмуванням. В комп'ютерні ігри у нас ніхто не грає, тому що все-таки концерти, всі ці вивчення сценаріїв — це набагато цікавіше.
І важливо.
Ми більш активні, ніж ці комп'ютерні ігри.
Важливіше, так. Ми в комп'ютерних іграх нічого нового для себе не дізнаємось.
А як пройти якийсь рівень там? Я не дуже розуміюся, теж не граю, <laughs> але так чув.
Особливо дехто з нас випускники, майбутні і теперішні, тобто в нас просто немає цікавості на це і не хочеться витрачати свій вільний час на прості ігри в інтернеті або взагалі якісь такі.
Я думаю, що те справа, якою ви займаєтесь, вона теж дає вам певний розвиток, і ви теж від цього набагато розумніші стаєте, ніж від того, щоб десь там щось постріляти, щось, так? І тим паче це живе спілкування, і я думаю, що ви спілкуєтесь не лише між собою, а дякуючи цим заходам спілкуєтесь з іншими школами, і може, і в подальшому і десь з іншими містами будете спілкуватись, зустрічаючись на якийсь заходом.
Звичайно.
Взагалі, які в кого плани, хто чого бажає? Може там в школі зробити, якісь провести ще якісь заходи. Є якісь такі мрії? От хотілося б.
Хотілося б залучити більше дітей до концертів, щоб вони теж розкривали свої таланти і вміння.
Тому що у нас з кожним роком все менше і менше, як вам сказати,
Учні.
Бажаючих.
акторів, ті, що грають постійно на сцені. Але може це з кожним, ну, то з наступного року, може, вони і будуть появлятись, але цього року у нас дуже мало акторів.
Що ж таке? Чому?
Ну, не кожен хоче грати на сцені, вони, ну, дехто вважає, що це не зовсім престижно,
Угу.
Не потрібно.
В більшості всі
не потрібно.
Я думаю, що більш не
бояться просто виступати на сцені.
А
впевнені, я думаю, більше.
Мгм.
Можливо.
деякі вважають, що краще ті самі комп'ютерні ігри, ніж піти і дати концерт, зробити, подарувати свято, так, для вчителів.
Подарувати свято.
І ось, наприклад, я про себе можу сказати, що перед виступом я надзвичайно хвилююся, але потім наступає певна ейфорія, коли я вже закінчив свій виступ або закінчив свою репліку, то наступає певна ейфорія. Це мені дуже подобається насамперед, тому що таке почуття, воно буває досить рідко взагалі у людей, тільки якщо виконувати те, що тобі цікаве.
Я вам хочу побажати, щоб ви брали участь лише в цікавих заходах. Я думаю, що все, що ви робите, воно обов'язково цікаве, тому що вам це подобається. І я бачу, як у вас горять очі, коли ви згадуєте про якісь заходи, які ви зробили. Хочу вам побажати, щоб і надалі все, що ви робили, робили з задоволенням, щоб у вас не опускались руки, щоб якомога більше іншої молоді приєднувалося до вас і прославляли найкращу в світі школу номер 8. Хай воно так і буде. Вам щастя, успіхів і привіт всім вашим найкращим вчителям. І подяку за те, що вони виховують таких гарних учнів. Я думаю, що саме вас можна і називати правильним майбутнім нашої країни. Дякую вам. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Не перемикайте канал.